Нещодавно я подорожувала в Туреччину, в місто Стамбул. Це було місто моєї мрії. Ми з мамою дуже давно фанатки турецьких серіалів, та турецької культури, ці пісні, солодощі турецькі – це просто наша любов. І ми дуже давно мріяли саме поїхати на відпочинок в Стамбул, відчути атмосферу міських жителів, ці всі мечеті побачити дуже гарні. Тому ми прям дуже давно планували, і вийшло, що саме ось восени ми поїхали туди. Також там є і море, і річка, тут, ну, просто, знаєте, емоцій дуже багато, ми безмежно задоволені всім.
Зараз дуже популярний напрямок – це автобусний тур з України до Болгарії, Туреччини, Чорногорії, а також у нас є авіатури з вильотом із інших країн. Взагалі напрямки не змінилися, то є Туреччина, то є Єгипет, але все ж таки більш популярні напрямки до війни були екзотичні. Це Домінікана, це Занзібар, Таїланд. Звісно, вони і зараз є, але все ж таки попит від ціни все залежить, він трішечки зменшився. Це може бути пов'язано з тим, що вартість змінилася у зв'язку з тим, що курс став вищий.
Звісно, потік туристів зменшився, тому що все-таки ми перейшли на онлайн формат роботи, але подорожують дуже багато хто, і в основному мами з дітками. За це ми їх дуже обожнюємо, тому що зараз в такий нелегкий час вони долають дуже складний шлях і все ж таки їдуть кудись відпочивати з дітьми.
Всі швидко підлаштувались під нові обставини, тобто авіасполучення у нас із-за кордону, а також ми можемо подорожувати автобусними турами з України і з різних міст. Тобто все рівно ця система працює, можна доїхати до будь-якого аеропорту за кордону і вилетіти в будь-яку точку світу.
Бачите, які бійниці, які товсті стіни, неймовірно.
Це пов'язано із обмеженнями, які дає нам комендантська година. Я категорично не везу туристів вночі автотранспортом. Тобто ми їдемо тими потягами, які йдуть через Полтаву. Це, як правило, львівський напрямок, це Львів, Тернопіль, Івано-Франківськ, Чернівці, Хмельницький, і там величезне поле для діяльності, тому практично всі тури останні – це тури, які пов'язані із Західною Україною або із Поділлям. Харківщина, Сумщина відпала, частково відпала Чернігівщина, бо та зона, яка ближче до прикордоння, вона є надзвичайно цікавою.
На сьогодні, мабуть, із рік я вийшла на ту кількість туристів, яка була у мене до повномасштабного вторгнення. Я скажу про те, що той туризм, який в мене зараз, він якісно змінюється у хорошу сторону. На початку повномасштабного вторгнення я плекала надію на те, що буде великий попит на тури, де буде велика промоція Полтавщини, на якісь унікальні маршрути, на якісь унікальні теми, то, чесно кажучи, я розчарована. Я дуже мало турів зараз роблю Полтавщиною, хоча у мене є окрема лінія турів, називається «У пошуках забутих скарбів». Це величезний проєкт, у ньому задумано було 25 маршрутів, зараз є 10. То є такі маршрути у цьому проєкті, які були реалізовані через 3 роки. Але я жартую і говорю про те, що це тури, які мають свою витримку. Тобто, знаєте, як коньяк. І хоч і оці тури, які мають витримку, от вони вибухають зовсім інакше, ніж тоді, коли були задумані, і вони вибухають якісніше.
Найзаповітнішою нашою мрією є те, що було мирне небо над головою, а в ньому літали літаки. Подорожуйте, живіть і все буде Україна.